Вітаю на п'яти хвилинках психологічної грамотності. Нагадаю, що мене звати Мар'яна Франко, і сьогодні пропоную поговорити про панічні атаки. Адже вчора один добрий чоловік, за що йому велике дякую, спитався, чи я можу розповісти щось про панічні атаки і про неврози. І якщо про неврози, так можу, але згодом, бо це складне поняття, і мені потрібно буде трошки більше часу, адже з однієї сторони невроз термін використовується як жаргон, навіть серед представників професій, пов'язаних з психічним здоров'ям, з іншої сторони, це досить складне клінічне поняття. А то про панічні атаки ми можемо трішечки поговорити вже сьогодні, а саме я би хотіла вам розповісти, щоб ви краще зрозуміли, як це працює, чому в тварин в дикому природньому світі не буває панічних атак, і чому вони в них з'являються, якщо ми їм створимо штучні умови, і як це пов'язано, власне, з тим, що вони можуть виникнути і часто виникають у нас, людей. Адже за статистикою, різною статистикою, від вісімнадцяти до двадцяти п'яти відсотків людей у своєму житті переживають панічні атаки, і частина з них, значно менша, правда, буде мати панічний розлад. Тому ця тема, як на мене, дуже важлива, бо якщо вона не стосується вас, то вона цілком буде стосуватися когось з ваших родичів або друзів. І тут дуже важливо, бо людина, коли переживає панічну атаку, вона переживає раптовий, дуже неприємний стан. І ключовою ознакою цього стану є страх або тривога за своє життя чи здоров'я, бо думки виникають по тому принципу, що я зараз а, буду мати інсульт, інфаркт, тобто помру. А, з'являється інший варіант – це страх, о, наприклад, втратити свідомість. Тоді це можуть бути, наприклад, панічні атаки з агорафобією, що це буде на відкритому просторі, там, де є люди. Або ж е, також може бути е, страх збожеволіти, що також є досить частою ознакою. І, е, власне, такими думками супроводжується цей панічний стан, панічний розлад, панічна атака. І, крім того, присутні дуже неприємні фізіологічні симптоми, тому що зростає практично все, що може зрости, а щось інше зупиняється, бо зростає і серцебиття, і пульс, і тиск, і розширюються наші зіниці. І насправді при цьому людина переживає страшенні перевантаження внутрішні, так наче в космос там вилітає. І з іншої сторони зупиняє свою роботу шлунок, кишківник, і теж можуть бути дуже неприємні відчуття в цих ділянках. І е, що нам важливо розуміти? Дивіться, е, ну, тут я дуже коротко поясню, а завтра, можливо, вернуся до фізіології панічних атак. І е, що потрібно знати, щоб, власне, панічний розлад не розвинувся. А сьогодні поясню, чому в тварин Не буває панічних атак у дикій природі. Ми робили, власне, такі спостереження, експерименти. І е, справді, е, коли, люд... коли тварина, наприклад, має високий рівень стресу, то що вона робить? Вона зразу переводиться в фізичну дію. Вона або нападає, або втікає. Ми ж люди, коли раптом у нас з'являється а, чомусь а, якийсь а, дуже неприємний імпульс, пов'язаний зі стресом, коли в нас раптово з'являється стрес через якісь е, незрозумілі, не обов'язково зрозумілі для нас причини, це може бути думка, це може бути, що ми чомусь перейнялися або просто виснажилися, то зазвичай людина знаходиться в такому стані, що вона прагне зберігати обличчя, вона не починає раптом бігати по кімнаті, тікати, нападати. І в результаті всі стресові гормони, які виділились, бомбардують, по суті, нас всередині, ми переживаємо дійсно перевантаження, які пов'язані з стресовими гормонами, про це я розповім завтра. І ось вчені робили експеримент, коли садовили, наприклад, двох самців собаки поруч клітки, коли вони відчували один одного, а ви знаєте, що у собак дуже розвинений нюх, і вони буквально відчували стресові гормони один одна одної. З іншої сторони, самці конкурують між собою, і в них був дуже високий рівень адреналіну. І при цьому вони не могли ні напасти один на одного, ні втекти. Вони були в клітках, у вольєрах. Відповідно, вчені зафіксували в них симптоми, такі ж самі, які переживає людина, коли в неї є панічна атака. Тобто собак значно збільшувався рівень стресових гормонів, моментально зростало серцебиття, моментально зростав тиск, моментально зростало це все напруження, яке переживає людина при панічній атаці. І, по суті, в штучних умовах собаки можна викликати стан по типу панічної атаки, панічний стан. Це дуже добре пояснює, що відбувається з нашим організмом і чому саме в людей є панічні атаки. Адже коли в нас включається дуже активна, насправді, з точки зору природи, реакція виживання для того, щоб ми, якщо ми через щось злякалися чи через щось отримали високий рівень напруження внутрішнього стресу, ми би мали в дикій природі або втікати, або боротися за своє виживання, тобто спрямувати свою енергію стресову з середини організму назовні. Цього не відбувається. І тоді людина починає переживати такі якби надвисокі рівні перенапруження. І якщо в цей момент вона має, наприклад, спертість в грудях через гіпервентиляцію, ще раз кажу, завтра поясню, як працюють ці симптоми, коли у неї серце буквально по відчуттях просто вискакує з грудей, коли вона має запаморочення в голові, знову ж таки, через ту саму гіпервентиляцію, перестає чути свої кінцівки через те, що від капілярів якраз кров підходить, має дуже неприємні відчуття в області шлунку і думки, які виникають у цьому, що зі мною явно щось не то, у мене я там вмираю, маю інсульт, інфаркт або божеволію, я зараз е, зомлію, то відповідно це знов піднімає високий рівень стресу, і коло стресу замикається, включається в нас страх страху, і в людини є тоді високий ризик того, що реакція закріпиться і в неї виникне панічний розлад. І якщо панічні атаки, якщо людина звертається, просто переживши панічну атаку, то з такими ситуаціями ми працюємо дуже недовго, насправді, максимум вісім сесій. В моєму досвіді, якщо є добра психоедукація, пояснення, і людина розуміє свої симптоми, немає невірної інтерпретації, то е, ці симптоми в неї проходять і в подальшому вона не потребує психотерапевтичного втручання, то якщо розвинувся вже панічний розлад, з ним працювати, на жаль, значно довше, і е, робота може тривати від восьми до двадцяти сесій. Так ось, е, власне, що нам потрібно розуміти, що причиною того, що панічна атака е, розвивається і формується панічний розлад, є саме невірна інтерпретація симптомів, які в результаті повторюваних панічних атак, власне, вже закріплюються. Про те, як цього уникнути, як це працює, я розповім вже завтра, бо зараз, на жаль, більше не маю часу, але тема дуже важлива, тож приходьте, попробуємо розібратися з цим колом стресу і як зробити так, щоб воно у вас все ж таки не запускалось і не стало самопідтримуючим циклом. Тому бережіть себе, бажаю, щоб у вас ніколи не було панічних атак. Як людина, яка мала один раз в житті панічну атаку, я дуже добре розумію цих людей, і насправді це дуже неприємний стан, якого я нікому не побажаю. Ну і, звісно, традиційно все у нас буде Україна.